Це не сюди грає Марічка. А? Це не сюди Марічка грає.
Доброго дня, шановне товариство! Сповістили про початок великого свята в Чернівцях. Сьогодні ми урочисто відкриваємо п'ятнадцяту ювілейну регіональну виставку «Вишиваний дивотвір дві тисячі сімнадцять». На святі присутні представники міської та обласної влади, керівники мистецьких та навчальних закладів та громадських організацій. Запрошуємо на сцену почесних гостей: Чернівецького міського голову Олексія Каспрука, засновницю щорічних виставок «Вишиваний дивотвір», директорку рукодільної мережі «Санта» Одарку Кучеряву. Одарка Іллівна, підприємницьку діяльність і п'ятнадцять років тривають виставки «Вишиваний дивотвір». Це яскраві сторінки в культурному житті Буковини. Вам слово.
Доброго дня, шановні буковинці та гості нашого краю. Ніби вчора рукодільна мережа «Санта» відкривала першу виставку вишитих робіт, з якої почався великий мистецький проект. Вишиваний дивотвір став брендом Чернівців. За п'ятнадцять років майстри художньої вишивки показали в художньому музеї майже три з половиною тисячі робіт. Виставковий рух «Санти» викликав велике зацікавлення відвідувачів. Ми зрозуміли, що спільними зусиллями людей, захоплених вишивкою, можна зробити багато добрих справ для відродження і розвитку народного мистецтва Буковини. Адже наш край славиться безцінними орнаментальними зразками. сто п'ять років тому дослідник буковинських старожитностей, науковець, архітектор Еріх Кольбенгайер видав унікальний альбом «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині». Це велика етнографічна праця, яка не втратила своєї значимості і в наші дні. Сьогодні я з радістю відкриваю п'ятнадцяту ювілейну виставку «Вишиваний дивотвір дві тисячі сімнадцять», присвячену сто п'ятій річниці виходу в світ альбому Еріка Кольбенгайера «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині».